Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу "Конкурент TV". Сьогодні з нами на зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив» Олександр Коваленко. Вітаю, Олександре!
Доброго дня.
Росія своїми обстрілами по критичній інфраструктурі лише підтверджує свій статус як країни-терориста. А скажіть, будь ласка, чого ще можна очікувати від рашистів найближчим часом?
Більше того, що вони продемонстрували, нічого. Тому що Росія на сьогодні знаходиться в ситуації обмежених можливостей по нанесенню ракетних ударів по території України, задіянню своїх військ по території України і так далі, і так далі. Тобто те, що ми бачили 10 жовтня, те продовження, яке відбувалося 11 жовтня, а це все фактично конвульсії. Конвульсії від нездатності якось завадити контрнаступу Збройних сил України та діям Збройних сил України як в зоні бойових дій, так і взагалі тим діям, які здійснює Україна на міжнародній арені, політично, економічно і так далі, і так далі. А на сьогодні ми можемо казати про те, що Росія цілком та повністю перейшла саме до терористичних атак, саме терору проти цивільного населення. Бо в сучасній історії, взагалі, в історії Європи, останнього разу ось такий терор проти цивільного населення здійснювався хіба що під час Другої світової війни нацистською Німеччиною. Тому цей акт терору – це, ну, на мій погляд, найяскравіший приклад того, що Росія – це країна-терорист, та її методи виключно на сьогодні терористичні.
Експерти порахували, що лише за 10 жовтня Росія витратила на ракети майже мільярд доларів. А скажіть, будь ласка, яка в них ситуація взагалі зараз з ракетами? Скільки часу вони ще можуть обстрілювати наші міста?
Справа в тому, що на сьогодні Росія відчуває досить серйозний дефіцит ракетної зброї, крилаті ракети, авіаційного, морського базування, балістичні ракети і так далі. Вона використовує радянські запаси ракетної зброї, але ці залишки, вони не нескінченні. До того ж, не всі ракети, які вона використовує, придатні до саме використання в бойових діях. Тобто, коли ви знімаєте з збереження ракету, ну, наприклад, Х-22, то ви повинні ще її відновити, провести технічне обслуговування, ремонтні роботи, якщо потрібно. А деяка частина цих ракет, вони взагалі не придатні до відновлення та застосування. А також у них серйозні проблеми з сучасними ракетами, такими як крилаті ракети «Калібр», Х-101 та інші, які вже вироблялись під час існування такого створення, як Російська Федерація. Ці проблеми, вони пов'язані з мікросхемами. Майже 80% мікросхем, які використовують ці ракети, це іноземного походження. На сьогодні Росія не може їх виробляти, не маючи необхідної кількості мікросхем через санкції, а вона використовує елементи контрабанди для того, щоб якось підтримувати це виробництво. Тому в більшості своєму вони можуть робити саме корпус від ракети, бойову частину, двигун так далі, а саме електронні елементи ці ракети чекають, допоки контрабандою або якимось іншим чином, чи це з саме складів будуть використані ті залишки, які в них є в наявності. А тому вироб такий, як крилата ракета «Калібр», вона є штучною. Кожна з цих ракет, ми повинні розуміти, що це є вартість цієї ракети, але є і більш цієї вартості, її використання як на вагу золота через дефіцитність. Тобто, коли ракета вона має вартість там 3 мільйони, 4 мільйони доларів, насправді для Росії це значно більше, бо це вже дефіцит, це вже унікальний якийсь елемент ракетної зброї. По тому, що Росія використала досить велику номенклатуру, різноманітну номенклатуру ракетної зброї, ми можемо казати і про те, що їй не вистачає якоїсь однієї номенклатури. Ми бачили, як вони використовували Х-101, Х-555, П-800 «Онікс», Х-22, «Іскандери», крилаті ракети «Калібри». Тобто вчора було використано велику ось таку різноманітність ракетної зброї в невеликій кількості кожного типу. Це каже про те, що саме ця кількість – це були елементи з ще недоторканого запасу, але вони його використовують. Тобто в подальшому їх буде ще менше.
Ще одна тема, про яку говорять пропагандисти російські, це те, що почався новий етап спецоперації, ну, відповідно, з обстрілу нашої критичної інфраструктури. Це просто залякування, чи дійсно військове керівництво РФ міняє тактику?
А ні, це просто залякування. Вони не можуть змінити тактику. Тактика терора, наприклад, яку вони використовують майже з самого початку вторгнення в Україну, вона використовується їми постійно. А вони лише можуть збільшити елемент цього терору, використовуючи інші засоби по його здійсненню. Тобто, якщо ми кажемо про обстріл території України від 10 жовтня, то це був обстріл цілком та повністю спрямований на цивільну інфраструктуру. Це елемент терористичного акту. Тобто, якщо вони щось і змінили, то лише підвищили саме відсоток цього терору проти цивільного населення, повністю перетворившись на такий собі терористичне якесь формування.
Нещодавно президент, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що Білорусь бере участь у війні проти України від самого початку. А днями він зробив ще одну заяву про розгортання спільного регіонального угрупування військ. Що передбачає розгортання спільного регіонального угрупування військ?
Це найцікавіше питання, бо ніхто цілком не знає, що це воно таке і що від цього буде. Ми можемо лише якось розглядати це, дискутувати на цю тему, але що саме мав Лукашенко? Бо для розгортання дійсно необхідна деяка кількість військовослужбовців російської армії. На сьогодні ми не бачимо їх великої кількості розташування на території Білорусі. А також не зовсім зрозуміло саме, кому вони будуть підпорядковані, хто буде командувати цими підрозділами, чи це буде виключно російський пріоритет використання білоруського армійського потенціалу, чи ні. А за яким принципом вони будуть використовуватись? Як, наприклад, буде якийсь статут, як у ОДКБ, чи щось таке на кшталт цього. Тому це більш схоже на якусь таку піар-компанію, якусь інформаційну піар-компанію, щоб продемонструвати, що Білорусь то Росія – це ось така союзне, якесь, я навіть не знаю, як це назвати, це якесь таке створіння, це якась навіть це не держава взагалі. Вони між собою так товаришують на рівні навіть ось таких силових структур, як армії, та є потужною силою проти там НАТО чи щось таке інше, проти тих загроз, які існують проти Білорусі. Ну, як казав Лукашенко, я вам зараз покажу, звідки на Білорусь напад готувався. Так він і не показав. А тому це може бути виключно інформаційний елемент, який спрямований на те, щоб утримувати біля кордону з Білоруссю деяку кількість Збройних сил України, щоб неможливо було Генштабом Збройних сил України використовувати цей ресурс, наприклад, на якомусь з плацдармів, де відбуваються зараз контрнаступальні дії, щоб значно їх пришвидшити за рахунок того ресурсу, який буде звільнено.
От ви згадали, що це передбачає якесь спільне використання, спільне об'єднання якихось військ, можливо. Власне, Лукашенко ще додав в своїй заяві про те, що незабаром Білорусь готується прийняти тисячі військовослужбовців.
Чи відомо, про яку кількість взагалі йде мова і які завдання будуть виконувати ці військовослужбовці?
А якщо кажемо про присутність російських військ на території Білорусі, то завжди треба розглядати цю присутність як загрозу для України. А загрозу вторгнення на територію України з використанням, знову ж таки, плацдарму Білорусі, як це відбувалося у лютому 2022-го на північному плацдармі. Ми можемо казати про те, що на сьогодні на території Білорусі не присутня кількість російських окупантів, яка, ну, була співрозмірна кількості лютого 2022-го. А саме росіян там зараз 1500 особового складу, а це в першу чергу представники підрозділів протиповітряної оборони, тобто це розрахунки ЗРК С-300, С-400, РЛС, РЕП, ЗРК, Панцир С-1, обслуговувальний персонал та інше. Це не штурмові підрозділи, це більш підрозділи тилу, скажімо так. В саме лютому цього року росіяни використовували ресурс майже 40 батальйонно-тактичних груп для вторгнення на територію України з території Білорусі. Тобто вони повинні розміщувати на території Білорусі для такої загрози також не менш ніж 40 БТГР. На сьогодні у росіян нема такого ресурсу. Його можуть надати частково мобілізовані, але з іншого боку, це буде зовсім інший рівень. Це буде непрофесіональні військові, які будуть недоукомплектовані, бо не вистачає техніки, недоформовані і таке далі, так і інше. А тому, щоб це не було, але це буде, ну, скажімо так, по якості, дуже низької якості, якесь формування, яке не буде нести глобальної загрози для України, тому що цього потенціалу для захоплення великих територій, а вже не кажучи про окупацію міста Київ, вже не може йти мови.
Якщо підсумувати те, що ви сказали, на вашу думку, якщо все ж розглядати сценарій так, що не треба виключати цю загрозу наземного нападу з Білорусі, все ж це вони хочуть відволікти увагу наших ЗСУ від контрнаступу і тримати їх на кордонах, чи все ж вони можуть готувати справді відкриття другого фронту і наземний наступ?
Відкриття другого фронту неможливо не побачити, тому що це в першу чергу збільшення кількості російських військових на території Білорусі. Це передислокація, перегрупування залізничною дорогою, ешелонами, великою кількістю особового складу, техніки, матеріально-технічного забезпечення і так далі.
Щоб сконцентрувати таку кількість на території Білорусі підрозділів, необхідно їх передислоковувати приблизно десь 1,5 місяці, мабуть, навіть 2 місяці. Це неможливо зробити непомітно, тому наша розвідка це помітить. Розвідка наших міжнародних партнерів також не залишиться без уваги. Виключно за ресурс білоруської армії неможливо також використовувати ось свої підрозділи, їх батальйонно-тактичні групи для вторгнення на територію України і захоплення великих територій України. Цього ресурсу білоруської армії, ну, вистачить максимум на місяць, це максимум місяць активних бойових дій. Після цього Білорусь залишиться взагалі без армії. Тому так, на мій погляд, це все ж таки не підготовка до якогось глобального вторгнення, а відволікання уваги Збройних сил України, щоб ресурс був розтягнутий по плацдармам, не концентрувався на південному плацдармі або Донбаському, а також був присутній, знову ж таки, на північному плацдармі.
Раніше в нашій програмі ви говорили, що у ворога є значні проблеми з логістикою. А яка зараз ситуація з військовим забезпеченням у рашистів?
Все залежить від того, який саме плацдарм ми розглядаємо. Якщо ми кажемо про південний, то правобережна частина Херсонщини, вона дійсно знаходиться в ситуації, коли в них з постачанням все дуже-дуже погано. Я б навіть сказав, що критично. А з іншого боку, лівобережна частина Херсонської області, а також Запорізька область, вони залежать від постачання з тимчасово окупованого півострова Крим. Тимчасово окупований півострів Крим залежить від постачання через Керченський міст. Зараз Керченський міст не може використовуватись повноцінно на всі 100%. Тому все ж таки є деякий брак з постачанням на південний плацдарм, хоча він не 100% нивельований. Ми можемо казати про нивелювання цього потенціалу лише після того, як повністю буде знищено, наприклад, залізничну частину Керченського мосту. А ось саме, якщо ми кажемо про автомобільну частину, так, дійсно, зараз використовувати військовий автомобільний транспорт для транспортування автомобільними шляхами через Керченський міст, можливості в них зменшились. На Донбаському плацдармі на сьогодні все залежить від того, в якій саме локації відбуваються бойові дії.
де відбуваються найбільш активні контрнаступальні дії Збройних сил України. Якщо ми кажемо про Луганську область, то все залежить від артерії Троїцьке, Сватове, Кремінна, Рубіжне, Северодонецьк. Якщо буде звільнено Сватове або Кремінну, або Троїцьке, то ми можемо казати про те, що основна логістична артерія до Старобільська, вона фактично вже не працює на російських окупантів, тому їх можливості будуть значно зменшені. А поки що вона знаходиться під вогневим контролем, а фізичного контролю цієї артерії не відбулося.
А які настрої у армії РФ?
Ну, скажімо так, вони знаходяться в ситуації, коли дійсно морально та психологічно відчувають досить серйозний тиск. Вони розуміють, що контрнаступ Збройних сил України буде продовжуватись, постійний тиск з боку нашої артилерії. Не виключаю, що саме ось ракетні обстріли території України вони трохи збільшили в них ось такі позитивні якісь елементи. Але з іншого боку, треба розуміти і те, що тактично та стратегічно вони не мали жодної користі для окупантів в зоні бойових дій. Тому, скажімо так, 50 на 50, але в більшості своєму це все ж таки фатальні настрої.
Ще одна цікава тема. Видання The Mirror пише про арешти військовослужбовців у Москві, причому масові, та повну готовність Нацгвардії. Чому відбуваються ці арешти?
Ну, вони відбувалися вже досить давно, постійно відбувалася якась в них зміна керівництва тих чи інших підрозділів, військових округів і так далі, командувачів. Це чистки, в першу чергу це чистки. Але Путін на сьогодні, він наляканий ще можливістю проведення внутрішньої якоїсь зміни влади, особливо якщо ми кажемо про те, що ФСБ, Лубянка, вони тиснуть на Шойгу інформаційно. Вони намагаються його зробити головним винним за програш у цій війні, тобто, що він винний у цих всіх фіаско. Ну, звісно, вони ж не будуть у цьому звинувачувати, наприклад, Путіна. А тому на сьогодні є великий ризик для Путіна, що Сергій Шойгу може перехопити ініціативу та саме змінити ситуацію в країні, вже використовуючи свій ресурс, ресурс армії. І я не виключаю, що дійсно може виникнути якась конфронтація між силовими структурами. ФСБ, Росгвардія на одному боці, на іншому боці Міністерство оборони Російської Федерації та їх потенціал.
Чи можна стверджувати, що це створює доволі, доволі серйозну загрозу для режиму Путіна і, в принципі, ці повстанські настрої, вони ростуть з кожним днем?
Так, дійсно, ми можемо про це казати, тому що фактично незадоволення в силових структурах, воно так чи інакше, але повинно мати якийсь, ну, скажімо так, постефект від цього незадоволення у вигляді якоїсь внутрішньої конфронтації на рівні або силових структур, або на рівні влади. А це все концентрує увагу вже не стільки на Україні, скільки на внутрішніх проблемах, внутрішній конфронтації. А тому значно уваги буде менше приділятися подіям в зоні бойових дій, а не в тому плані, що вони закінчаться, вони виведуть війська чи щось таке інше. Ні, саме буде порушена система управління. А коли система управління вона діє неефективно, то і війська не можуть діяти ефективно в наступі, в обороні. Не можеш діяти ефективно в обороні, ти тікаєш.
Тоді нам залишається зберігати віру в ЗСУ, в протиповітряну оборону, і ми всі, звичайно, віримо в найшвидшу перемогу нашу. Дякую вам, Олександре.
Дякую, віримо в ЗСУ.
Нагадую, з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив» Олександр Коваленко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!